Із вдячністю захисникам та побажаннями перемоги останнє у цьому році пленарне засідання Франківської міськради розпочали із передачі Вифлеємського вогню миру. За багаторічною традицією до сесійної зали принесли його пластуни як символ віри у майбутнє.
46. Саме стільки пластунів загинуло на фронті. З них 20 був очільник Івано-Франківського пласту Назарій Луків. Ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо тут і зараз, за те, що можемо передавати цей вогонь далі, за те, що в нас є завтра і наше майбутнє. Пам'ятаємо, що добро переможе зло. І так завжди було. Разом єднаємося. Слава Україні!
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі літа.
А далі ще одна почесна місія – вручення подяк та нагород. Під оплески усієї зали відзнаку за честь і звитягу передають сержанту Костянтину Бобрику, котрий захищав Маріуполь та 10 місяців перебував у полоні, в який потрапив під час виходу з Азовсталі.
Це нагорода не тільки моя. Це нагорода всьому героїчному гарнізону Маріуполя. Хлопцям і дівчатам, які знаходяться в полоні більше 1,5 року. Ми їх чекаємо. Ми воювали не за нагороди, не за гроші. Ми воюємо і воювали за наші родини, за наші місця, за нашу землю, за нашу батьківщину, за нашу неньку Україну.
Одразу по тому депутати переходять до розгляду питань, зокрема й тих, що стосуються матеріальної підтримки воїнів, які беруть безпосередню участь у бойових діях і ухвалюють відповідну програму. Заяву на те, щоб отримати одноразову матеріальну допомогу, можна подати у ЦНАПах громади.
З 1 січня 50 тисяч гривень допомоги військовим, які беруть участь в бойових діях, і 20 тисяч гривень, які є мобілізовані, але не беруть участь в бойових діях, але виконують важливі функції для військового забезпечення. Єдине в мене прохання, там не 1 листопада, а до 1 січня даємо час, тобто внести правку. І друге, мене непокоїть, нам треба якось мотивувати наші частини, які ППД у нас стоять у Івано-Франківську.
У фокусі традиційно і освітні питання. Затверджують міські обранці й комплексну програму реалізації стратегії реформування системи харчування у закладах освіти. У мерії пояснюють, її ще у жовтні цього року прийняв Кабмін, тож тепер справа за містами.
Ця програма, окрім всього іншого, передбачає також кошти на оновлення харчоблоків та всього необхідного обладнання. Сума коштів поки що нам не доведена. Але в результаті нашого моніторингу ми Пропонуємо провести ремонт робіт в приміщеннях та придбати кухонне обладнання в таких закладах, як ліцей імені Чорновола, ліцей імені Ревчука, 12-й ліцей, 17-й, 19-й, Підпечерівський, початкова школа номер 8, 9, садочок 14, 23, 26 і 34.
Також під час сесії депутати проголосували за призначення стипендій міськради обдарованим учням, затвердили програму створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури на території громади та низку тих, що стосуються розвитку спорту. А ще традиційно ухвалили низку звернень до вищого керівництва держави, зокрема щодо повної заборони діяльності церкви Московського патріархату на законодавчому рівні, захисту статусу української мови та врегулювання порядку ввезення гуманітарної допомоги таким чином, аби не перетворити цей процес на пекло для волонтерів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.